Привіт, друзі! З вами Заслана Козачка, і сьогодні ми знаходимося з вами у серці Відня для того, щоб здійснити мою маленьку мрію і побувати на справжній різдвяній ярмарці. Вже не терпиться дійти до головної площі, до головного ринку різдвяного, бо тут наче кожен куточок пропитаний ось цим духом Різдва. Хочеться вже повністю закутатися в цю атмосферу, випити чогось тепленького, якогось новорічного різдвяного глінтвейну і подивитися на сувеніри, які пропонують ці різдвяні ярмарки.
Австрійська столиця Відень – місто дивовижне. Вона посідає друге місце серед міст світу за якістю життя. Справжній Відень можна відчути не тільки через історичні пам'ятки та традиційні страви. Тихі вулички та навіть дорожні знаки багато розкажуть про країну та місцевих людей.
Загалом ми обрали понеділок, будній день для нашої поїздки, бо думали, що буде набагато менше людей. Наші сподівання не справдились. І це ми зайшли в такий віддалений куточок, але дуже багато екскурсій. А в центрі міста взагалі немає де яблуку впасти. Я просто в неймовірному захваті від архітектури Відня. Тут кожна частинка настільки продумана, і треба частіше піднімати голову вверх для того, щоб побачити більше всього красивого. Ми нарешті дійшли, і в мене просто перехоплює дух. Я навіть не можу уявити, наскільки буде тут гарно, коли воно все засвітиться вогниками ввечері. Зараз все покажу.
Головний різдвяний ярмарок Відня знаходиться перед ратушею. Тут ви знайдете 125 кіосків, де продаються подарунки, ремесла, ялинкові прикраси, іграшки, їжа та напої. Всі дерева в прилеглому парку ратуші святково освітлені, а неподалік можна покататись на ковзанці площею 3000 метрів квадратних. Місцеве дерево серця, популярне серед закоханих пар, також набуло популярності. Також на Ратушній площі встановлюється чудова святкова ілюмінація, а також організовуються різноманітні виступи, театральні постановки і музичні концерти. Для дітей є каток та каруселі, що додають атмосфери свята.
Це все, на що я здатна в рамках цієї подорожі.
Але погано ковзає, в мене гарна зимова резина.
Цікавий історичний факт. Різдвяні ярмарки у Відні мають понад 700-річну історію. Перший офіційний різдвяний ярмарок в австрійській столиці відбувся ще 1298 році, коли імператор Альбрехт І дозволив віденським торговцям продавати товари для святкування Різдва. З того часу вони стали важливою частиною австрійської святкової традиції.
Коли завбачливо взяли з собою ці вафлі із Чехії, бо вони там коштують дешевше. А тут ціла їх виставка. Різдвяні ярмарки у Відні – це не просто ринки із їжею і смачними напоями. Це ціле свято і дійство, яке розгортається на всю площу. Ще одна традиція, яка пішла якраз із Австрії, з Відня, це виготовлення скляних іграшок ялинкових. І тут можна побачити дуже багато різних їх видів, і навіть є майстри, які перед тобою роблять ці скляні іграшки.
Прямуємо до наступної різдвяної ярмарки. Різдвяне село на площі Марії-Терезії, що знаходиться прямо між художнім та природничим музеями. Окрім новорічного декору, тут ви можете знайти багато кіосків з їжею. Якщо пощастить, можете потрапити ще й на дегустацію, як ми.
Я здобула нам їжу. Куштуй. Зелений сир. Блін, з якимись травами. Смачно. Базилік. Можливо. Куштуй.
Перелічу всі трави, що ти знаєш.
Я не знаю, чи вам не чутно на камеру, як воно хрустить. Я ще не дійшла до сосиски, але багет дуже смачний. Іде в подарунок. Ми про це спочатку не знали, але дуже гарний сувенір із Відня.
Це місце дуже знаменне тим, що тут гуляли головні герої фільму «Перед світанком».
Роки промайнуть, як мить.
Що?
Нічого.
Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say.
Величезний будинок з подарунком. Найінстаграмніша локація для ваших новорічних фото.
Christmas Eve is coming soon. Now are you, dear old man? Whisper what you bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12, when I'm fast asleep, down the chimney broad and black, with your pack, your
Ось ця черга до ресторану «Захер». Захер – це традиційний десерт Австрії. Не знаю, чи виправдана черга, але чула відгуки, що нема чого там їсти. За цими цукерками Моцарт краще приходити в супермаркет, бо якщо якісь сувенірні лавки на вулицях дивитися, то там вдвічі, а то й втричі дорожче.
Наступна наша зупинка – різдвяний арт-маркет на Карлсплац. Як і попередні ярмарки, ця ярмарка має свій неповторний вайб. Вона пропонує найрізноманітнішу культурну програму з виставками або концертами, які часто проходять навколо десятків кіосків, що продають різні ремесла та смаколики. Також цікавою особливістю даної ярмарки є міні-ферма.
Тут тваринки, це ферма. Те, про що ми вам і говорили, тут ціни стартують від 9 євро. А ми бачили за 6 євро у супермаркеті, і це, я думаю, ще не показник, бо є й дешевше.
Його намагаються виперти з площі, але він з усіх сил намагається зберігати спокій та життєрадість.
Собор Святого Стефана – символ Відня. Під собором лабіринти катакомб та цвинтар, де поховано до 11 тисяч тіл, кажуть історики. Окремо під собором склепи сім'ї Габсбургів понад 70 членів монаршої родини. А зараз до вашої уваги найкрасивіша різдвяна локація – ярмарок на площі Штефансплац у центрі Відня. Під собором ви знайдете близько 40 яток, де представлені австрійські традиції та традиційні продукти з міст і гір. Цей ринок, як правило, найбільш багатолюдний з усіх, і особисто нам він сподобався найбільше.
Ну що, як вам атмосфера різдвяного Відня? Нам було смачно, атмосферно і дуже затишно. Тому якщо вам не вистачає якогось новорічного вайбу, вам 100% варто приїхати у Відень на різдвяну ярмарку. З вами була ваша заслана козачка і зустрінемось з вами в наступному випуску. Любий Санта-Клаус, вибач, що я тебе зараз з'їм, але виконай, будь ласка, мої усі бажання. Що? Їсти давай.
Ти моя казковість.
Стоп кадр.